Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні вівторок і черговий день з лідером. Сьогодні я вам хочу представити людину, яка в моїй компанії вже дуже давно-давно. Ми з нею йдемо рука об руку багато років, багато разом каші з'їли, їздили відкривати нові регіони, вчилися цьому, з однієї сторони, нелегкому труду, а з другої сторони ми це робили з задоволенням, то нам це здавалося дуже-дуже і легко. І сьогодні це людина з величезною командою, регіони її по всій Україні. Людина, яка вчитель по життю і вчитель для своєї команди. І нещодавно вона зробила новий статус, ми за неї радіємо, тому що вона вже давно виросла з своїх штанішок. Ось, і зараз це подвійний діамантовий директор, без 5 хвилин потрійний діамантовий директор Маньківська Олена Петрівна. Олена Петрівна, підключайтеся до нашої розмови, рада вас бачити.
Доброго ранку, Алла Миколаївна, доброго ранку всім, хто нас зараз дивиться.
Доброго.
Я вітаю з цим днем всіх.
Да. Олена Петрівна, ви дуже гарно виглядаєте, як сонечко, правда, дуже гарно.
Дякую.
І ми б хотіли дізнатися, тому що люди, які будуть нас слухати, можливо, не всі знають, хто ви, звідки, чим ви займаєтесь. Будь ласка, декілька слів про себе.
Я народилася і виросла в невеличкому селі поблизу міста Житомира. Після закінчення школи я пішла навчатися в Житомирський педінститут, закінчила цей педінститут і на довгих 18 років від'їхала в Сумську область разом з чоловіком працювати вчителем. Працювала там вчителем, потім заучем, потім директором школи працювала. І ось так пройшли, думали поїхати тільки на 3 роки, а так склалося життя, що там залишилося аж 18, довгих 18 років. Там народились мої двоє дітей, хлопчик і дівчинка.
Супер, супер. А скажіть, будь ласка, як у вас відбулася зустріч, бо всім завжди цікаво, от як людина потрапляє в нашу компанію «Нове життя»? У вас теж була своя історія? Будь ласка, поділіться.
Так, в мене була своя історія, як я попала в цю компанію. Перше моє знайомство з компанією відбулося 3 роки після її заснування. Тобто компанія заснована у 2005 році, я в 2008 році познайомилася з компанією. І першу інформацію про компанію дала мені моя рідна сестра.
І я вже тоді мала певну команду, вийшла була на статус директора, але на певний час я покинула була, і лише в 2013 році я свідомо, як кажуть, осознано прийшла вдруге в компанію. Я сама собі знайшла спонсора і допомогла цьому мені, допоміг мені інтернет. Коли я пропрацювала, вернулася після Сумської області в Житомир, працювала в своїй школі, в своєму селі 3 роки. У мене була постійна проблема, це нехватка коштів. Діти якраз підросли, і їм потрібно було активно допомагати матеріально, а не було чим допомагати, тому що зарплата в школі була такою, що кінці з кінцями не можна було звести, до зарплати наступної приходилося позичати гроші, а син уже вчився в університеті на юридичному факультеті, донька в старших класах, і потрібні були кошти. Я поїхала в Київ, як кажуть, підкоряти столицю, шукати кращої долі, і пішла працювати нянею-гувернанткою. Я пропрацювала 2 місяці, і в один прекрасний день, коли я мила унітази, я плакала великими отакими сльозами і думала: Боже, невже для того я прийшла в цей світ, невже для того я закінчувала інститут, та 5 років вчилася, пропрацювавши директором школи, ти зараз миєш унітази. І мені було прикро за себе, якось не по собі, і я вирішила покинути цю роботу нянею, і я почала шукати роботу в Києві. В той момент я навіть не думала, що в Києві потрібні вчителі математики, а я саме вчитель математики. Мене брали практично в кожен навчальний заклад, куди б я не приходила. Досвід уже був і такий, на таких посадах працювала, що мене практично в кожен навчальний заклад брали. І я вже сама собі обирала, де б мені піти, куди піти працювати. Я влаштувалась на роботу в Київську гімназію, досить таку престижну гімназію, державну, але рейтингову, яка мала високі досягнення по Києву. І проблема була в тому, що я набрала дуже багато годин, працювала майже на 2 ставки і плюс ще мала репетиторство, тому що жити в Києві треба було платити квартиру. І, звісно, я вже взяла по максимуму, що тільки можна було взяти, я взяла. Звісно, з'явилися трохи гроші, якісь борги віддалися, але сталося інше. Я почала хворіти, в мене почали боліти дуже сильно ноги, спина. І тоді А ще було таке, що кожен день я пила таблетку від голови. Перевантаження, перевтома. І в 2013 році, вже пропрацювавши 2 роки в Києві, я сама почала шукати компанію. Компанію, з якою я тоді співпрацювала у 2008 році, тому що я хотіла мати ту продукцію, щоб не пити хімічні таблетки, а саме вживати натуральне, тому що я розуміла, що це шлях в нікуди. А саме тоді, коли перший раз була в компанії, вживаючи продукцію, зробивши очистку організму, мені здавалося, що я літала на крилах. Так було легко, добре для організму. Я через те почала шукати компанію сама на сайті. І яким було моє здивування, що коли я зайшла на сайт компанії, я побачила фото. Історія успіху лідера компанії Ніколаєвої Алли Миколаївни. Для мене було це, я здивувалася, людина, про яку я знала, що це вчителька, успішна вчителька, це одна з кращих вчителів області Житомирської, яка за своєю методикою працювала, мала великі, великі досягнення. І тут я дивлюсь, вона лідер компанії, її історія успіху. І я почала шукати <laughs> цю людину, я почала шукати Аллу Миколаївну, знайшла її номер телефону не через першу, а там через третю людину. І виявилося, що вона на той час жила в Полтавській області, я їй зателефонувала, сама попросила зареєструватися в компанії, бо я вже розуміла, знала маркетинг-план, який був раніше, що там є реєстрація, там є знижки, навіщо брати по повній вартості, як можна брати зі знижкою продукцію. Ну і я також розуміла, що там можна будувати бізнес. Ось таким був мій приход в компанію. А звідки я знала Аллу Миколаївну?
Да, ви знаєте, <laughs>
А Алла Миколаївна, ми жили в сусідніх селах раніше, вчились в одній школі. Вона на 2 роки мене старша, її мама була вчителькою моєї української мови і літератури. Ну, ось так сталося знайомство з компанією.
да, Олена Петрівна, дякую вам. У мене так аж трошки сльози набігли, тому що я згадую, як ми починали з вами, дійсно, що це було так неперевершено, ми їздили, я до вас в Київ приїжджала і так далі. Але знаєте, що мені вас сподобалося в перший момент? Ну, по-перше, да, що ви мене знайшли самі.
Тобто це вже говорить про якості лідера. І замітьте, от наш бізнес-наслідування, так ваша лідер, подвійний діамантовий директор Сікорська Ірина знайшла вашого керуючого директора Губаря Ігоря, вона сама вибрала. От розумієте, як йде ось по наслідству. А ще хотіла звернути увагу на те, що, знаєте, от я на той момент, да, я вже була діамантовим директором, вже в мене була команда і так далі. Але в основному лідера виховати дуже важко, тому що всі приходили на продукт. А от що мені у вас сподобалось, ви зразу сказали, покажіть мені тут, де гроші лежать. І причому, що так на рахунок грошей, ну це ваша така математична жилка, мабуть, <laughs> спрацювала, щоб тут гроші були немалі. Правду я кажу?
Так, коли вперше ви приїхали, я пам'ятаю, що підписалась я 1 квітня 2013 року, а наша зустріч відбулася 14 квітня. До цього часу вже я отримала декілька посилочок була від вас, а потім ви приїхали і в суботу прочитали мені маркетинг-план, а в неділю я, як справжня учениця, <laughs> здала, розказала його вам, показала, і от я багатьом своїм партнерам кажу, якби вперше мені Алла Миколаївна дійшла от там до статусу діамантового директора і сказала, що оце ось максимум, що можна заробити, там, скажімо, на той момент то були десь 10 тисяч, 10 років тому, 10 тисяч гривень, я б в цю компанію навіть і не пішла. Мене зацікавила інша сума, ота, що нижче, там 100 тисяч і більше.
Да.
Ось,
Ну, оце мені у вас дуже сподобалося. А тепер питання вам, Оленочка Петрівна.
тому так.
Скажіть, будь ласка, от всі бояться цього слова бізнес, чогось не знаю, чого бояться, да? Скажіть, будь ласка, от в нашій компанії будувати бізнес важко, легко, взагалі, що таке командобудування? Розкажіть, будь ласка.
Знаєте, саме слово бізнес, якщо так розшифрувати, то це те, що працює без нас. Справа в тому, що будувати бізнес традиційний потрібні кошти, потрібно стартовий капітал. Там велика конкуренція, там тебе ніхто не навчить. Якщо поряд хтось успішний в цьому бізнесі, такому, як ти вирішив займатися, ти прийди і скажи, розкажи, як у тебе це вийшло. Він ніколи тобі не розкаже, тому що ти будеш його конкурентом, і йому невигідно тебе навчати. <laughs> Він навпаки буде все робити, щоб ти був неуспішним. В нашому бізнесі перевага є в тому, що ми маємо наставника. Це не Начальник, директор, там, припустимо, школи в нас є, хто, я працюю в школі, да? Чи ще на якомусь виробництві директор заводу, там, чи ще. Наставник – це той, хто зацікавлений у твоєму успіху і буде все робити, щоб ти став успішним. Головне, що тут є навчання. А мережевий бізнес – це як і будь-яка професія, якій треба навчатися. І навчання повинно бути доступним. Бо якщо ми навчаємося, скажімо, в університеті, ми повинні платити кошти, ну, або дуже-дуже добре вчитися в школі, там на високий рівень, і ти можеш на безкоштовному ще стипендію будеш отримувати, то в іншому випадку треба при вступі платити певні кошти, і досить немалі зараз, щоб отримати освіту. Мережевий бізнес – це теж професія, і їй теж треба вчитися. То тут навчання безкоштовне. Всі лідери, вся лінійка наших вищестоящих спонсорів зацікавлена в цьому успіху в твоєму, і тебе постійно навчають. Потрібно просто не лінуватися і вчитися, <laughs> намагатися оволодіти цією професією і стати профі, стати професіоналом тут. І тільки професіонали досягають високих успіхів, бо можна до цього бізнесу ставитися як до хобі. І тоді, якщо ти цьому бізнесу не приділятимеш достатньої уваги, там раз колись підеш на якусь презентацію, там колись комусь щось розкажеш, ні, це неправильно. Є чітка система роботи в нашому бізнесі. І якщо її дотримуватися, то бізнес будується легко.
Дякую. А ще скажіть, будь ласка, у вас велика команда. От зараз у вас є така можливість відмітити тих людей, які у вас, я розумію, що всі добре працюють, але все одно бізнес наш тримається на найсильніших. От кому б ви сьогодні хотіли подякувати?
Звісно, я б хотіла в першу чергу подякувати Аллі Миколаївні, <laughs> своєму наставнику, тому що мій статус діамантового директора – це її заслуга. Бо саме якби Алла Миколаївна в свій час не навчила мене правильним крокам, правильній діяльності, як правильно проводить презентації, як правильно проводить школи, як правильно виступати на сцені, всім оцим азам навчила мене мій наставник Алла Миколаївна, за що я їй безмежно вдячна. І навіть були такі моменти, коли я не могла працювати зі своєю командою, Алла Миколаївна їхала працювати з моєю командою і в Кагарлик, і в Суми.
Дякую вам.
Тому в першу чергу подяка, звісно, Аллі Миколаївні. Це її заслуга.
Дякую.
Коли я робила перший свій такий великий статус діамантового директора.
Подвійного діамантового директора вже, ну, треба, як кажуть, і честь знати, та? Треба було вже трошки брати більше відповідальності на себе, коли я почала вже сама навчати свою команду, я намагалася вже трошки звільнити Аллу Миколаївну і почала більше працювати сама, своїх уже людей навчати, своїх лідерів. І я б хотіла відмітити в першу чергу найсильнішого лідера моєї команди – це Сікорську Ірину Юрівну. Вона також в статусі подвійного діамантового директора, це має найбільшу команду в моїй команді, хоч вона знаходиться зараз за межами України через повномасштабне вторгнення Росії в нашу країну, через війну їй прийшлося виїхати. Знаємо, яка проблема зараз в Сумській області, навіть сьогодні вночі, і вчора, і кожен раз Сумська область під обстрілами. І Ірина Юрівна, не дивлячись на велику відстань, постійно тримає руку на пульсі, вона постійно підтримує свою команду, постійно має зв'язок з нею. І на відстані зробила статус подвійного діамантового директора. Це заслуговує на велику увагу, подяку їй за її таку позицію і роботу. Також я хотіла б відмітити в її команді найсильнішого лідера на сьогоднішній день – це діамантовий директор Бугрій Світлана Миколаївна. Вона зараз, можна сказати, на піку своєї діяльності, от порівняно з попереднім періодом, довгим періодом. В її голові стільки ідей, стільки всього. От вчора в мене була школа, і вона розказує, як у неї вже цепочку 3 керівника відкрилося за 3. Тут відкрився керівник, там керівник і там. І ось вона горить, вона живе цією діяльністю, вона просто, ну, молодчинка велика, умнічка. Я дякую Світлані Миколаївні за її активну життєву позицію, за її активність у нашому бізнесі, за любов до людей, за вміння спілкуватися з людьми, бо цей бізнес – це бізнес людських стосунків. І саме якщо ти не навчився вибудовувати стосунки з людьми, то тобі важко буде цей бізнес побудувати. І є в моїй команді Губар Ігор Константинович, людина, яка, ну, от в моїй першій лінії, керуючий директор, зумів згуртувати сумську команду. Він довгий час, як би йому не було важко, які там сімейні, життєві ситуації не складалися, він все рівно проводив святкові презентації. Щомісяця, регулярно, кожен місяць він їхав і їх проводив. Бо так йому сказали спонсори, бо так треба було, бо це система роботи. Тому, Ігор Константинович, велике вам дякую, що зуміли в певний час, свій час утримати цю команду сумську.
Я дякую також моїй команді, є керуючий директор Рябчук Людмила Андріївна. В свій час вона теж активно попрацювала і мала свій центр здоров'я і краси в місті Кагарлик, який досі працює, керують її партнери цим офісом. І на сьогоднішній день ми з нею постійно підтримуємо зв'язок. Вона, я знаю, ще включиться в роботу, я переконана в цьому, що все у нас буде добре. Вона великий боєць, вона велика розумничка, тому, я думаю, все буде добре. Дякую Заєць Ольгі Миколаївні, яка в Ніжині, це один із регіонів, який ми освоїли разом з Аллою Миколаївною, да? Яка теж на сьогоднішній день активно працює і з місяця в місяць підтверджує статус директора нашої міжнародної компанії newlife. Манько Дмитро Олександрович із Кагарлика, також директор, теж постійно працює, активно не покидає. Я вам всім дуже-дуже дякую. В моїй команді є ще багато сильних лідерів. Я не можу зараз не згадати Шинкаренко Світлану Миколаївну, Молокоєдову Лідію Михайлівну, Кравченко Людмилу Яківну і ще багато-багато партнерів, яких би я називала, але самих сильних я вже назвала.
Так. Так.
Дякую вам всім.
Дякую.
Всіх вас люблю, обожнюю. Ви в мене найкращі.
Да, це відчувається і по ваших очах, які світяться, коли ви говорите про своїх лідерів, і про ваші посмішці, і це через екран передається. І я думаю, що всі вони, подивившись цей ефір наш, вони обов'язково відчують оце тепло ваше. І ви знаєте, я також дуже люблю, коли я вам вдячна, Олена Петрівна, що ви мені вдячні. Да? От, тому що наш бізнес, ви правильно сказали, це бізнес людських відносин. І діло не в грошах, гроші вони душу зігрівають. А от так побудувати стосунки в команді, щоб команда стала твоєю другою сім'єю, ви ніде такого не знайдете. Це 100%. Ось, ну і ми будемо вже завершувати, але я хотіла ще, знаєте, ми працюємо в продуктовій компанії, і я знаю, що ви любите всю продукцію, але вам зараз завдання вибрати якийсь один продукт і розказати цікаву історію про нього.
Розкажу. Ви знаєте, коли я проводжу Презентації Алла Миколаївна мене навчила ходити по організаціях. І я завжди використовую один із екстрактів, який мені дуже подобається в моїй сім'ї, він завжди стоїть відкритий, це наша валер'яночка. І я завжди, відкриваючи цей екстракт, кажу, от скажіть, будь ласка, ви чули коли-небудь запах валер'янки аптечної? Люди кажуть так. От якби я аптечну відкрила, зараз в кімнаті ви б вже відчули її запах. Чому? Тому що там 80% спірту і 20% самої трави кореня валер'яни. Це в кращому випадку. Ось. А спірт швидко випаровується, і ви б його зараз почули ось уже в кімнаті. Чи чути зараз на відстані запах валер'янки? Ні. Коли ми понюхаємо, ми її дійсно відчуємо. І от одного разу в Ніжині з Михайлом Панасовичем, це мій теж <laughs> добрий приятель і активний партнер в певний період, і він привів мене в одну організацію до директора торгівельного підприємства, який досить заможний, і він пив каву, і в нього в чашечці стояла ложечка. Вже каву він випив. І я тут розказую про цю валер'янку і кажу, що знімає головні болі. Можна, коли спазми якісь, живіт болить чи ще щось. І він каже, добре, давай, наливай. <laughs> Я йому, він бере чайну ложечку із цієї чашки, де каву пив, і я йому прямо туди в чайну ложечку накапала нашої валер'янки. Він взяв, випив її і продовжує мене слухати. Я проводжу презентацію, як і далі, розказую, і оце наші мазі такі хороші, і оце у мене там таке для желудка крапельки, такі таблеточки, і кардіцепс, і все, і все, все, п'яте, десяте. Він сидів, слухав, слухав, каже, помогло. <laughs> Так, дістає з тумбочки отакі, гроші, якось так зігнуті рулончиком таким і резинкою перетягнуті пачку. Оце бачиш до мене, він зразу на ти. Оце бачиш? Оце збирався їхати в аптеку. Так, давай. Що в тебе саме лучше для желудка, для шлунку, що в тебе саме лучше для суглобів, що в тебе саме лучше, що саме краще є, яка в тебе саме краща шампунь, яка в тебе саме краща зубна паста. І він мене тоді купив на 600 чи 700 гривень, це вже було років 5 тому, тобто це були досить непогані гроші. Ось так відбулося знайомство людини із нашою продукцією. Після того він усім своїм торгівельним працівникам купив мазь для суглобів, приїхав, замовив чи 19 мазів, чи ще щось. Ну, ось такий був цікавий момент.
Да.
Мій улюблений, один із моїх Моїх улюблених продуктів.
Да, цікаво, бачите, як наша продукція, вона сама за себе говорить. Нам можна розказати, але ж українці – це ж така нація, поки на зуб не попробую, то я ж не повірю. А тут якраз <laughs> таке доведення дуже швидко спрацювало. Олена Петрівна, я вам дуже вдячна за нашу зустріч. І, як завжди по традиції, нас будуть слухати люди, які не знають про нашу компанію, але, можливо, вони шукають якісь можливості десь заробляти гроші, бути здоровими. Будь ласка, ваші побажання.
Звісно, я хотіла побажати всім людям, які нас зараз дивляться, перше, одна єдина мрія для всіх справжніх українців – перемоги. Перемоги України над ворогом. І також хотілося побажати, щоб кожен для себе прийняв рішення, яким він хоче бачити своє життя. Наша компанія надає ряд можливостей. Одна із можливостей – це бути здоровим, не користуватися аптечними препаратами, які одне лічать, друге калічать. Моя сім'я вже 10 років не користується абсолютно ніякими хімічними препаратами. Ми повністю замінили продукцію на рослинній основі від компанії newlife. А також тут є можливість здійснення ваших мрій. Якщо взяти моє життя до нового життя і життя зараз – це два зовсім різних життя. Завдяки моїй співпраці з компанією я почала подорожувати по Україні, я здійснила свої мрії, я вперше у 50 років сіла на літак, я вже тричі відпочивала в одних із найпрестижніших, найдорожчих готелях світу. Один із готелей, в якому ми відпочивали, входить у двадцятку найкращих готелей світу. І це про щось говорить. Хочете бути успішними, хочете мати визнання, приходьте до нас, ви це зможете мати. Хочете бути здоровими, ви і це зможете зробити. Бо здоров'я – це найбільший скарб. Хто що хоче, той тут те може мати для себе. Я вам бажаю любові, здоров'я, щастя і добра.
Дякую, Олена Петрівна, чудове побажання. Ми будемо закінчувати наш ефір. Я дійсно хочу, Олена Петрівна, вам побажати побільше таких лідерів, про яких ви сьогодні говорили, тому що ці люди, вони дійсно стали завдяки нашій компанії здоровими, щасливими, багатими. Багатими не тільки на гроші, а багатими на отакі людські стосунки.
І зараз люди із-за того, що от таке у нас лихоліття зараз відбувається, їм не вистачає спілкування. І, по суті, оце приводить до дуже серйозних захворювань. У мене ось вчора проходила діагностика, і практично всі люди, якщо до війни у нас було, от ви знаєте, що зелені кружечки означають здоровий орган, да? То було там наполовину, більше було зелених кружечків. Зараз практично всі органи темно-синього кольору квадратики. Це що означає? Це означає енергетичне таке навантаження. Це означає збій нервової системи, відповідно, лімфатична система не спрацьовує. Тому нам треба зараз об'єднуватися людям доброї волі. І от саме наша компанія «Нове життя» – це компанія, яка лозунгом має оздоровлення нації. Розумієте, не лікування нації, а оздоровлення – це зовсім інше слово. І от я горжуся тим, що знаходжусь в такій компанії і що ми робимо цю добру справу, не дивлячись ні на що. Дякую вам. До нових зустрічей!
До